Добрий день, малята! Сьогодні до вас в гості завітала білочка. Давайте її порадуємо і намалюємо для неї грибочок. Для заняття нам буде потрібен приготовлений малюнок грибочка, серветки, фарби, пензлик та водичка. Але, як завжди, перед роботою ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Ми грибочки лісові, виросли ми з-під землі. Довго-довго ми блукали і до вас ми завітали. Ну що, малята, почнемо? Беремо коричневу фарбу і розфарбовуємо голівку грибочка. Беремо чорну фарбу і робимо землю, на якій росте грибочок. Проводимо лінію. Ось такий грибочок в мене вийшов. Дякую за роботу. До нових зустрічей. До побачення.